Ще 3 роки тому ворог намагався знищити і знести з обличчя нашої землі такі місця, як Ірпінь, як Буча. І сьогодні ми бачимо, що Ірпінь живий, Буча жива.
Міста не просто живуть, вони виховують нове покоління видатних українців, зокрема чемпіонів з греко-римської боротьби. Цими вихідними у Бучі відбувся чемпіонат Київської області з цього виду спорту. Організатори – Федерація греко-римської боротьби міста Ірпінь та спортивний клуб «Ірпінські вовки». Надихнути ще юних борців на чемпіонат завітали відомі спортсмени, серед них Жан Беленюк. І їм вдалося. Наприклад, юний Оскар Щебанів після зустрічі з олімпійським чемпіоном виборов перше місце, перемігши у 4 спарингах.
Он мне даже трико подписал. И стать олимпийским чемпионом. Когда на ковру положил на спину и 5 секунд продержал.
Загалом до обласних змагань долучилися майже 200 спортсменів із 11 спортивних клубів. Серед учасників і понад 3 десятки борців з Ірпеня. Вони достойно представили місто.
Добре, дві виграв, зараз буду в фінал боротися. Просто хочу бути олімпійським чемпіоном. 3 з 3 виграв. Я за перше місце буду боротися. Тут весело, типу, з друзями гуляти. Ну, я три виграв і зараз четвертий буду боротися. Ну, мені сподобалось.
Дехто перший день, перші змагання для них, дехто вже декілька змагань і вигравав, і програвав, але вже є в них свій досвід. Є з ким поборотись, змагаються, набираються досвіду. З отаких змагань, з легких, з чемпіонатів міста, чемпіонатів області, потім тільки переходять до турнірів, до чемпіонатів нашої країни, а потім в майбутньому, дай Бог, будуть і чемпіони світу, олімпійські чемпіони. Тому будемо готувати.
У загальнокомандному заліку ірпінські вовки вибороли друге місце, але ділитися секретами успіху не поспішають.
Можливо, якісь секрети успіху? Да, є.
Які? Поділишся з нами?
Ні.
Ні, не видаєш своїх секретів, так? На наступні поєдинки залишаєш.
Ні. Да.
У Федерації греко-римської боротьби міста Ірпінь планують і надалі організовувати подібні змагання.
Є велика мотивація для розвитку саме греко-римської боротьби в нашому регіоні, не тільки в регіоні, а в Україні. Ми плануємо наступного року дуже масштабний турнір зробити. Я надіюся, що все в нас вийде і ми до цього йдемо.
Хочу подякувати організаторам за чудову організацію. Це дійсно рівень навіть не обласний, а чемпіонату України як мінімум.
І щиро сподіваюся, що з цих нинішніх Хлопців, які стоять тут, на їхню честь в найближчому майбутньому підніматимуть прапор, лунатиме гімн нашої країни саме на чемпіонатах Європи, світу та на Олімпійських іграх. Бажаю всім перемоги!